Шановні брати і сестри, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. Всі разом, слава Богу! Всі разом, алілуя! І всі разом, Осана, сину Давидову! Нормально, так має бути. Я буду говорити за трьох проповідників. Буде три теми. 1, 2 і 3. Ви собі скажіть в серці кожен, говори до мене, Господи. А вас прошу, між двома проповідниками буде два загальні псалма. Хай Бог благословить. Дякую вашим братам за запрошення. У мене якраз оця неділя не запланована. У мене домашні були хороші справи. Називається «Добрий домашній батьківський клопіт». Хтось знає, що це таке? Коли віддаємо дочку замуж. От. Я зараз вдома і кажу до дружини, що може побуду вдома, якщо ніхто не запросить. І тільки побалакав, два дзвінки від пасторів, і я мусив їхати до Рівного. У мене сьогодні третє зібрання, і десятки, десятки молитов, я навіть не знаю скільки. Але Бог мені дає сили, і я сьогодні з вами. Я прийшов раніше всіх вас у зібрання і 15 хвилин поспав у машині біля порога, поки вас не було. І так, мої хороші, брати ваші запросили, щоб я вам послужив. Послужив, от. І ви знаєте, то не так просто служить, ще трошки підучить. Ось. І наша тематика буде три теми. Я би радив вам записувати. Інформації буде дуже багато і вона вся корисна. Перша тема буде загальна інформація про дари Духа і як про них ревнувати. Це буде перша тема. Заспіваємо. Друга тема буде, як починають проявлятися дари Духа в людині і як їх випробовувати, що з ними далі робити. Знов псалом. І третя тема буде, як дарами Духа мудро служить в благовісті, в церкві і особистому духовному житті. І в кінці ми звершимо декілька молитв подяки. І так, наша перша тема – загальна інформація про дари Духа і як ревнувати про ці дари. Ми читаємо декілька місць Писання. Перше місце Писання ми читаємо з вами 1 Коринтян 12 розділ із першого віршу. Дорогі мої, я не буду всей текст той читати. Це треба читати з 1 по 11 вірш. Я прочитаю перший, 7 і 11. Бо я в церкві, ви це все знаєте, а мені треба сказати три теми. То не так просто. Я користуюся всіма зараз законами гомілетики, щоб зжати інформацію.
Написано так, ви знаєте, церква з Коринфі – це церква з язичників, та як ми слов'ян, і Божий Дух через Павла говорить так. Це церква, це люди обратилися до Бога, вже якісь дари є, похрещені Духом, і гарні результати, куча різного клопоту, як же зі всякими людьми. І тут написано, а щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Яка тут думка перша проясняється для нас? Ми бачимо, що Дух Божий говорить через Павла, щоб віруючі люди, котрі увірили в Ісуса Христа, розуміли, знали, орієнтувалися і мудро служили дарами Духа. Бо я протолкував це місце Писання. Щоб віруючі люди знали про дари Духа, мали дари Духа, розбиралися в цих питаннях і мудро ними служили, щоб не відали ви. Сьомий вірш. І кожному дається виявлення Духа на користь. Так написано. Кожному. Серед нас немає таких братів і сестер, щоб мали всі дари, і нема ні одного, щоб не мав дарів. Я зараз це протлумачу. І 11-й вірш. А оце все чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, увага, як він хоче. А тепер я буду складати це все докупи. Значить, браття і сестри, вивчаючи Новий Заповіт, не читаючи, вивчаючи, ми знаходимо більше як 30 яскраво виражених дарувань від Бога для церкви. Більше як 30. Не той час, щоб це все зараз займатися. Наша тематика від Духа Святого. Від Духа Святого. Значить, увага, Бог нам, саме велике дарування, Бог нам дав Ісуса Христа. Можна казати, слава Богу. Це величайше дарування. І справа нас, людей, щодо Ісуса почути, повірити, прийняти і все життя за Ним слідувати. І ця штука називається християнство. Ще раз, щодо Ісуса. Почути, повірити, прийняти і все життя за Ним слідувати. Я слідую за Ісусом, 14 квітня було рівно 36 років. І 34 роки я за кафедрою. Навіть зараз я за кафедрою. Ісус приніс Євангеліє, благу звістку, завершив спасіння, бо я багато перескакую. І справа всіх людей почути Євангеліє, благу звістку. Друге – повірити або увірувати в Євангеліє. Третє – прийняти Євангеліє. Четверте – все життя вивчати Євангеліє. І п'яте – старатися виконувати Євангеліє або жити по Євангелію. Почути, повірити, прийняти, вивчати і виконувати. Встигайте?
Да, я не буду диктувати. Мені нема коли. Перше — Ісус велике дарування, Євангеліє велике дарування. Третє — нам усім даний Святий Дух. Це теж величезне дарування. І наша справа про Святий Дух почути, повірити, прийняти. Прийняти – це духовне хрещення. І далі навчитися сповнятися або наповнятися Святим Духом. І п'яте – навчитися керуватися або бути водимим, або мати духовний навігатор. GPS. Щодо Святого Духа – почути, повірити, прийняти, сповнятися і навчитися керуватися, або бути водимий Святим Духом. Давайте скажемо, слава Богу. Чи я зрозуміло йду? Встигаєте? І от наша тематика, четверте. Я дуже швидко перескочу. І у Святого Духа, от як в мене на руці є 5 пальців, то у Святого Духа є 9 дарувань. 9. 9 дарів Духа. І коли ми маємо Святий Дух, то в Святому Дусі в тобі і в мені є всі 9. І у Христа вони всі 9 проявлялись. У Павла наблюдається. У більшості віруючих 2, 3, 4, 5, когось може до 6 бути. Мова йде про дарування Духа. Бо Писання говорить, кожному дається виявлення Духа на пользу. Ви скажете, я не знав. Будеш знати. Будеш знати. Ілюстрація. Ілюстрація про духовне життя. Згідно Євангелія, благої звістки, Бог зробив усе, 100% спасіння для всього населення землі. Запитую, всі спасені? Відповідь – ні. Друге, для всіх спасенних Господь дав Святий Дух. Запитую, всі хрещені Духом? Відповідь – ні. Більшість католиків не хрещені Духом, більшість православних не хрещені Духом і меншість протестантів не хрещені Духом. І то, якщо взяти всіх християн землі, то тільки 30%, 35 до 40% мають духовне хрещення. Більшість християн землі, мова йде, духовне хрещення не мають. Я мушу підняти це питання актуально, що проблема в тому, що про це не проповідується, про це не вчиться, по цьому не ревнують і за це не моляться. Взагалі є люди, які понаписували дисертації, що духовне хрещення, язики, толкування або дари духа, воно все уйшло з апостолами, сьогодні його не треба. І, на превеликий жаль, цього є дуже багато. Якщо ви поінтересуєтеся, запитаєте у того Гугла чи сусіда його, от наберете глосолалія або язики, або щось подібне, то він вам видасть більшість негативної інформації про п'ятдесятників, духовне хрещення і язики.
У нас проблема духовних людей, нам Божа милость дана, нам Бог це відкрив. Ми про це мало говоримо, дуже мало про це вчимо, дуже мало це передаємо дітям. Це наша проблема. У нас дуже багато хто такі, що проти освіти, проти вивчення Писання, яке, і головне, досягли саме велике це язиків з великим голосом і все. Що, друзі, ну, ми мусимо рухатися далі. І дяка Богу, що ми маємо, так сказати, деякі моменти від Господа. Значить, ілюстрація біблійна. Коли Бог дав для Ізраїля обіцяну землю, вивчаючи це в кінці повторення закону і перші розділи Ісуса Навина, ми знаходимо, що Бог сказав від Сірії з півночі аж до Червоного моря даю вам цю землю. Раз. І від Середземного моря аж до Тігра і Єфрата два. Вам треба глянути на карту, і ви побачите, яка це велика територія. І коли вони зайшли, обійшли через Червоне море, перейшли з пустелі, зайшли з Саудовської Аравії, звідти, зайшли через Іордан, переходили біля Єрихона, то з Ісусом Навином ізраїльтяни взяли тільки, гляньте на карту, 1/20. Те, що Бог дав, не взяли тільки одну вузеньку полоску, 1/20 території. Хтось розуміє, що я намікаю? Значить, дорогі мої, Бог всім дав спасіння, не вірять, не беруть. Духовне хрещення не вірять, не беруть. Дари Духа не вірять, не знають, не беруть. А дари Духа дані тільки до підхоплення церкви. При останній день все це зупиниться. Там не треба ні язиків, ні пророцтв, ні відкриття. Все це дано сьогодні. І напишіть собі, хто записує, головна задача дарів Духа – помагати неспасенним прийти до Христа. І помагати спасенним зростати у Христі і дуже мудро служити для слави Божої. Це ціль дарів для назідання або для збудування церкви. Якраз саме дари Духа допомагають людям працювати з неспасенними людьми, їм прийти до Бога, і друге, допомагати спасенним зростати і плодотворно служити у Христі Ісусі. У Христі Ісусі. І так, дев'ять дарів Духа, вони є три вида. У богослові така є класифікація. Три вида дарів Духа, де Дух Божий говорить через людину. Дух Божий говорить через уста людини. Три. Дар язиків, чи дар інших мов, дар пророцтва і дар вияснення. Ото Дух Божий звідси говорить устами людини. Дар інших мов, дар пророцтва і дар вияснення, толкування. Ми кажемо істолкування, ми кажемо ще тлумачення. Ось які переклади.
Другий вид дара, друга тройка дарів, де Дух Божий діє, де рухається сила Божа. Це уздоровлення, це чудотворення і це дар віри. Уздоровлення, чудотворення, дар віри. Отри. І третя тройка – це де Дух Божий відкриває. Слово знання, слово мудрості і дар розпізнавання духів. Я про всі ці моменти учу по одній годині. А мені треба за годину-півтори <laughs> дуже багато сказати. Чи ви знаєте, де треба, можна мене знайти, набирайте моє прізвище і пишіть слово пневматологія. Це вчення про Святий Дух, і вам хтось поможе, там підскаже. Значить, 9 дарів, друзі мої. Дух Божий говорить, діє і відкриває. Хто записує, запишіть. Маючи Святий Дух, якщо ми хрещені Святим Духом, і з нами все добре, ми його не угасили, не оскорбили і не згрішили проти нього, з нами все більш-менш добре, Дух Божий буде в нас, в суті нашій, проявлятись. Як? Ми будемо від нього щось узнавати, будемо від нього щось чути, будемо від нього щось бачити і будемо від нього говорити. Знать, чуть, бачить, говорить. Записали? Якщо Святий Дух є, отак воно буде приблизно проявлятися. Ви маєте це знати і, будь ласка, собі запишіть. Я чуть пізніше це протолкую більше. І так, що нам каже Писання про ці всі речі? Оце є це обще знайомство про дари Духа. Це є, це реально, і це дано, і це дано всім. Ми читаємо з вами 1 Коринтян 14.1. Тут написано: дбайте про любов і про духовне пильнуйте, по-російськи ревнуйте о дарах духовних. А у 12 вірші написано тут же, 14.12, так і ви, що пильнуєте про духовні дари, дбайте, щоби збагачуватися через них на збудування церкви. І так, нам є дві заповіді, я тільки що прочитав, щоб віруючі люди заботились, дбали або ревнували про духовне. Це слово до хрещених духом людей, тобто до нас. Ми спасені, помилувані, відкуплені, хрещені духом. І нам заповідь, друзі, щоб ми йшли далі у ці глибини. Я йду до четвертого, до дарів духа. До дарів духа. Значить, що в мене немає часу говорити про якісь крайності, які ми часом наблюдаємо. Я говорю про тільки правильні речі. Дорогі мої, ми бачимо, що апостол Павло у церкві давав вчення про дари.
Через те перша думка, яку ми радимо всім братам, старшим, хто ведуть церкви, давати вчення в церкві про дари Святого Духа. Бо якщо ми тільки даємо, щоб голосно помолитися і заговорити язиками голосно, а часом вияснення, а часом просто і все, люди це чують, і так вони, бо тому що проповідь і вчення – це є сівба, і воно формує нашу віру. Як ми почнемо говорити, що Бог відкриває, хрестить духом, зціляє, звільняє, воскрешає мертвих і так далі, тоді це буде наша віра, називається в Бозі буде увага рости. Бо віра зароджується від слова. Якщо я даю вузько слово, вона зароджує вузьку віру. Ширше, ширше. Значить, все Писання, значить все Писання. Навіть є п'ятдесятників розуміння харизматів, розуміння, значить, християни повного Євангелія. Є таке розуміння, може ви чули. Значить, друзі, що нам Писання говорить? Що нам Писання говорить? Щоб віруючі люди ревнували, будучи віруючи спасені, ревнували. Слово ревнувати синоніми такі: шукати, стремитись, досягати, просити. Російське слово є пламенно ганяться. Полонська так перекладає. Тобто у нас має бути такий великий потяг до духовного, до Святого Духа і до духовного життя. Як то ми ревнували, хотіли духовного хрещення, отакий має бути потяг і далі. Наступна така ступінь у нашому житті. Це наша справа, і нам Писання про це говорить. І тут написано, так і ви, що якщо ви пильнуєте про духовні, то йдіть так, щоб, увага, ми збагатилися дарами Духа, і цим всім ми послужили ближньому або церквам на збудування церкви. Ми не шукаємо дари, тому що це теж наблюдається, от, щоб виділитись, проявитись, прославитись, піднятись, кар'єрний ріст, навіть гроші. Всі ці речі наблюдаються в християнстві, на превеликий жаль. Головна ціль мотивації досягнення дарів Духа – це збагатитися дарами і щоб ми були ще одним благословенням для церкви, для народу Божого. Бачите, посудина, і брат Попчук весь час користується послугами цього дарування. Давайте скажемо, слава Богу. Я зрозуміло йду? Встигаєте за мною? Значить, щоб було все правильно, мова йде про правильні речі, треба, щоб в церкві було вчення і проповіді про духовне життя, про духовні дари, як Бог відкриває і так далі. Воно все формує віру. Це перше, це вчення. Друге, треба, щоб вся церква, увага, вся церква приймала вчення, ми чули одинаково, і вся церква, ми ревнували і шукали, стремилися цього, увага, і вся церква ревнувала і шукала всіх дарів Духа.
Так і написано. Ревнуйте про духовні дари. Не написано, тут не написано, що ревнуй, бо це буде сказано особі. А ревнуйте – це слово до церкви. І про дари духовні, і про всі дари. Тобто вся церква ревнує по Богу про всі дари. А 12.11, якби там мені хто написав, і хто вміє писати на стекляшці тій, то тут написано, а все це чинить один той самий Дух, мова йде про Святий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Що це значить? Це значить, що Бог не дає право розподіляти оці духовні речі для пастора, для єпископа, для будь-якого брата чи сестри. Розподіляти дари серед церкви віруючих людей – це пряма функція Святого Духа. І ще глибше скажу, Бог не дозволяє нам вибирати те чи інше дарування. Ми всі вчимося про всі дари, молимось про всі дари, ревнуємось про всі дари, а Бог уже нас вибирає. Бог знає наше серце, хто з нас здібний для одного, другого, третього дарування. Ми завжди люди, навіть будучи народжені згори, у нас дуже часто своя точка зору про себе, або моя точка зору про мене, вона є завишена. Ми думаємо, що я ага. А випробування, легеньке випробування покаже, вітер війни випробування, і покаже справді, хто ми є. Мушу проілюструвати. Самий такий гарячий брат серед 12 був Петро. Святий апостол Петро. Ну, і другі брати бачать, що Петро – це Петро. Ну і люди збоку вже кажуть, хороші браття, но Петро. Вже Петро почав думати, що Петро – це Петро. Я понятно толкую? Але це людська точка зору. Приходить пора, коли Ісус все виконав і прийшов вітер випробування, гефсиманські події, пам'ятаєте? І всі оці больші чоловіки повтікали і покинули Ісуса Христа. А той, про кого ми ще мову тримали, не тільки втік, а клявся і божився, що не знає Ісуса Христа. Нам це спеціально написано, щоб ми ні грама не покладалися на себе. Почуйте мене, запишіть собі червоною ручкою. Я багато слабший, ніж я про себе думаю.
Я не занижую нам планку, я просто мушу деякі речі об'яснити реально, яке. Через те Бог лучше знає, хто ми є і що ми можемо робити, що ми можемо понести. Сестри, вітання вам і благословіння. Коли мужики розбіглися, жінки Христа не покинули. Слава Господу! Факт. Факт. Христос воскрес, перші знов жінки. У мене є багато такого матеріалу. Значить, друзі, правильно даємо вчення для церкви. Отак само я вам дам ілюстрацію. Якщо ми хочемо, щоб наша церква прийняла духовне хрещення і почали люди говорити язиками, ми мусимо про це давати науку і проповіді. І раз за разом, раз за разом, пару раз, і дивись, почнемо молитися. Мене вчили: проповідуй духовне хрещення і молись за це. Проповідай ісцілення і молись за це. Проповідай владу в імені Ісуса і виганяй демонів. Я це роблю. Все, ми даємо вчення, і люди почнуть отримати духовне хрещення. Хочемо, щоб була місія від церкви, ми понесли Євангеліє, понесу я вість Христа по землі, у всі місця. Як думаєте, якби всі були віруючі такі, як, ну, ви кожен за себе думаєте, Африка би знала би про Ісуса чи ні? Мовчить, мовчить, все сказано. От. То через те ми співаємо, а хто носить, все-таки Бог запалює 3-5% серед християн людей, які особо синім вогнем горять і несуться по всьому світу і розносять Євангеліє. Дяка Богу, так було у всіх поколіннях. Дяка Богу. Добре, що серед нас є багато, хто це розуміють, моляться і підтримують. Можете молитися, можете добрим словом, можете копійкою. Але будьте учасником, сама велика справа – це поширення Євангелія. Значить, ми, друзі, ревнуємо про духовні дари, щоб ви знали, що вони в нас дані, просто ревність по духовним питанням, і Бог нам поможе, і через нас почне проявлятися те чи інше дарування. Те чи інше дарування. Найперше, це ознака, що ми хрещені Святим Духом, починаємо говорити язиками, це одне з таких перших дарувань, потім відчуття, переживання духовні, а потім почнуть проявлятися дарування. Але то буде говорити другий проповідник, а зараз всі встанемо і заспіваємо.